Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Встигніть обрати найкраще планування.
Відомо, що президент Зеленський вже прибув до Вашингтона. Насамперед, сьогодні зранку український президент Володимир Зеленський вже проводить свої перші зустрічі на американській землі. І після прибуття до Вашингтону серед перших таких активностей і подій у розкладі президента це зустрічі з представниками оборонних компаній у Сполучених Штатах, зокрема і виробника систем «Петріот». Що сам президент України написав в соцмережах, ми зараз зацитуємо. Зеленський опублікував відео свого прибуття до Вашингтона і супроводив його таким текстом. Вже у Вашингтоні сьогодні зустрічі з представниками оборонних компаній. Це виробники сильної зброї, яка точно може посилити наш захист. Зокрема, будемо говорити про додаткове постачання системи П П О і також сьогодні зустрічі з представниками американських енергетичних компаній. Зараз, коли Росія ставить на терор проти нашої енергетики і завдає щоденних ударів, ми працюємо на стійкість України. На завтра запланована зустріч з президентом Трампом, і ми розраховуємо, що імпульс приборкання терору і війни, який спрацював на Близькому Сході, допоможе закінченню російської війни проти України. Путін точно не сміливіший за Хамас, написав Зеленський, чи не сміливіший за будь-якого іншого терориста. Мова сили і справедливості обов'язково спрацює. І щодо Росії, вже бачимо, що Москва поспішає поновити діалог, тільки почувши про томагавки. Мир і надійне гарантування безпеки не повинні мати альтернатив, і важливо якнайшвидше захистити життя від російських ударів штурмів. Дякуємо всім, хто допомагає. Це, власне, повний коментар, заява президента Зеленського в зв'язку із початком його поїздки до Вашингтона. Отже, відомо, що, власне, уже перші зустрічі Зеленського відбуваються або відбулися, про що сам український президент повідомив у своїх соцмережах. На каналах Офісу президента в соцмережах з'явилися вже перші повідомлення про те, що з представниками оборонної компанії Raytheon або Raytheon, яка виробляє серед іншого системи «Петріот», зустрілася українська делегація на чолі із президентом. Хоча ми розуміємо, що основна зустріч, кожна зустріч важлива, тут не будемо применшувати значення зустрічі з представниками оборонних компаній американських, але основна, головна зустріч відбудеться сьогодні в Білому домі в Вашингтоні із президентом США. І, власне, ця зустріч відбудеться після того, як Трамп зателефонував Путіну.
Е, Зробив він це, очевидно, усвідомлено і заплановано. Перед зустрічю з Зеленським, так би мовити, хотів почути Дональд Трамп, що думає Путін про розвиток подій на полі бою, на фронті, які плани має стосовно продовження війни. Звичайно, що в заявах Трампа, які лунали на публіку, усіх деталей озвучено не було, але підтвердив американський президент, що він говорив з Путіним про томагавки і можливість їхньої передачі Україні. Крім того, відзначив Трамп, що Путіну ця заява не сподобалася ж ніяк. Кому сподобається, коли твій супротивник отримає такі прекрасні, сильні, точні ракети далекобійні, як «Томагавк», відзначив Трамп. Ну і також він повідомив, що йшлося і про можливе прекрасне майбутнє після завершення війни, коли США зможуть знову торгувати з Росією, розвивати спільний бізнес. І такі заяви були. І водночас журналісти запитували в Дональда Трампа, чому він взагалі вважає, що ця нова зустріч в Будапешті, яку він тепер анонсує, зустріч з Путіним номер два, дасть якийсь результат і наблизить до миру. Адже вже була зустріч в Алясці, де так само було багато сподівань, заяв, анонсів, очікувань. Зрештою, навіть намагання Трампа утримувати доволі такий оптимістичний тон, воно проявлялося після тієї зустрічі, хоча було зрозуміло, що зустріч провальна і ні до чого доброго вона не призведе, і до завершення бойових дій так само не призведе. Тоді чому ця зустріч в Будапешті має спрацювати? Послухаймо, що відповів Дональд Трамп на це питання журналістів, згадуючи свої розмови з Путіним на Алясці.
Чому ви вважаєте, що друга зустріч з Путіним зараз дасть інші результати?
Ну, я думаю, що Аляска фактично задала тон. І е, ми, це було не так давно, але це задало тон. Ви повинні розуміти, я прийшов у цю ситуацію, я не починав цю війну, це, це справа Байдена, і я прийшов у це, і це був безлад. Це могло призвести до Третьої світової війни. На мою думку, це могло призвести до Третьої світової війни.
Це могло призвести до Третьої світової війни, але не призведе. Зараз Дональд Трамп абсолютно переконаний, що Третьої світової війни через війну Росії проти України не станеться. Має він такий дійсно внутрішню переконаність в цьому, впевненість, про що так само говорив з журналістами вчора.